Всім привіт! З вами Яна. Велике дякую усім за привітання в мій день народження. І сьогодні буде таке 29-річне відео. Я до цих пір завжди говорила, що мені 29, якось морально до цього готувалася, але, ну, якби це 29-й рік мого життя, але типу от іменно рівно 29 мені стукнуло саме сьогодні, 20 жовтня. І хочу, оскільки я вже 3 рази втрачала всі фотографії, всі файли в себе на телефоні, в себе на комп'ютері, я просто закину це відео собі на канал для того, щоб було таке нагадування, що в мене було в цей день. Напевно, відео почнеться за день до цього, коли я почала готувати все. Того, поїхали! І так, це самий початок приготувань до святкового столу. Найперше я ставлю, щоб маринувався шашлик. Я поставлю хоча б 2 дня, щоб помаринувався, тобто сьогодні субота ставлю його маринуватися, і завтра в неділю якраз буде хороший. Маринад в мене соєво-імбирний. М'яса в мене багато, в мене його майже 2 кілограма. Це молоко піде половина на налісники, на млинці з різними начинками, а половина піде до печіночного торта. До печіночного торта я буду кидати манку. Ось мій рецепт, я його собі так виписала. Виходить 600 грам печінки. Печінку також буду ділити, того що я її купила більше, ніж потрібно саме для цього торта. Мені запропонували її купити зі знижкою на базарі. Жінка продавала власне м'ясо, і я купила в неї зразу і ошийок на шашлики. Ось ошийок. І печінку. От печінка. Коротше, зараз важу пів кілограма печінки, перекручую її на м'ясорубці і зразу роблю шашлик. І так, зараз буду важити м'ясо для шашлика. Половина в мене має бути кілограм в одному маринаді і половину буду в іншому маринаді маринувати. Так, одна штучка ось так, маловастенько. Так, ще я оцей кусочок відріжу. Я беру 2 цибулини, важу, їх має бути десь пів кілограма, я так думаю. Трошки менше, значить ще одну треба. Щас ще одну дочищу і поріжу. І так, пів кілограма цибулі, 1,5 кілограма м'яса, такий от буде шашлик. Маринад, ще покажу, соєво-імбирний, ось такий. Ну, це в мене чоловік його переволік, і треба було вже використати кудись. Так що ставлю, буде маринуватися. Це 600 грам печінки, зараз я її перекручу на печіночний торт. Додам пів склянки молока, додам, що там в мене має бути, замість борошна 3 столові ложки манки.
І 3 штуки яйця додам. І так, до печіночного торта 600 грам печінки, 2 яйця і 3 столові ложки манки. Це все перемішую і буду смажити. І, звичайно, пів стакана молока. Поправочка. Для млинців 2 склянки молока, склянка борошна, одне яйце, трошки солі, трошки цукру. Початково млинці у мене будуть нейтральні, а потім я різними начинками буду їх робити або солодкі, або солоні. А тепер я приступаю до приготування торта медовика. Я взяла на всякий випадок 2 пачки коржів медових і взяла 200 грам масла, це, по-моєму, 73% в ньому. Коротше, яке в мене було, таке і взяла, це з запасів. І беру також згущене молоко, додаю його сюди, баночка майже півлітрова у мене. Ось така в мене баночка згущенки. Я її підписала, того що я переставляла з одної ємності в іншу. І зараз буду це все збивати міксером. Взяла ось таку насадку. Ось так виглядає масло на проміжному етапі. І тепер сюди додаю згущенку. По результату крем став ось такий. Принаймні він більш-менш рідкіший і за масло, і за згущенку. Тепер я сюди хочу ще додати горішків і буду його далі збивати. І так, сюди я підзбирала трошки гранули, трошки ізюма, горішків і зараз їх злегка переб'ю. Тобто це буквально один-два оборота, щоб вони не збилися в муку. Ось що вийшло. Ізюм майже не перебився і знизу все-таки трошки мучки лишилося. Висипаю це все в цю масу і ще раз її перемішаю разом з горішками. Показую це для людей, які, як я, дундуки, що спочатку треба мазати крем і потім на нього сипати горішки. Інакше прийдеться мучитися, як я мучаюся зараз. Того, що горішки не рівні, розмазувати крем через це дуже важко. І так, торт готовий. На півгодинки лишаю його на вікні, щоб він трошечки пройшовся кремом, а потім ховаю в холодильник. І приступаю до приготування голубців. В цій воді, зараз вона закипить, я її злегка підсолю. Спершу обварю в цій воді від капусти листя, а потім додам сюди рис, гречку, фарш і зварю наповнення. Ось стільки листя в мене вийшло. Зараз я його швиденько обварю з обох сторін. А ця капуста в мене лишиться до салату. І так, це рис і гречка. Висипаю в кастрюлю. І ще дві таких кружечки налью водички. Ось такий кусочок в мене фаршу є, я його посмажу і також кину до каші. І так, це до печіночного торта. Гриби зараз ще раз залию гарячою водою, щоб вони більше розправилися. І поріжу на терці одну моркву, а дві цибулини ножем поріжу. І це все засмажу.
А це ще одна морквина і цибулина, які підуть до голубців. І так, одна цибулина, одна морквина, посмажений фарш. <laughs> Коти чують, що тут щось є добре. Уж. Є каша з рису і з гречки. Я роблю завжди таку спільну. І тепер ще томатної пасти додам сюди ложечку, все перемішаю і буду формувати голубці. І так, до печіночного торта в мене є морожений кріп, часник, є провансаль салатний. Я це все зараз змішаю, додам засмажку з цибулі, моркви і грибів. І цим всім буду намазувати вже готові коржі для печінкового торта. І так, початково в мене ось стільки коржів, їх тут близько 15. Думаю, на 3 печіночних торта має вистачити. Спершу на корж мажу майонез з кропом, потім зверху викладаю зажарку, потім новий корж. І так 4-5 разів. Манюсінький спойлер про мій погріб. Ось так. Це у мене компоти, тут всякі закрутки, вишня, аджика, огірки, трошечки консервації і, звичайно ж, вино в 10-літрових бутлях. Вот. Так що ось так виглядають мої запаси тут. Поки телефон заряджався, відбулося зразу кілька речей. Зварилися овочі для олів'є, для шуби. Я вскрила гриби мариновані, промила їх з водою і посмажила з грибами і з кукурудзою печінку. Це буде для млинців. І зробила вже шубу. Шуба постоїть трошки, буде красивіший колір, тобто буряк пустить колір на все решту. Відповідно, знизу це оселедцевий фаршмак з цибулею, ну і класичні шари. Картопля, морква, картопля, буряк. І все перемазане майонезом. От так. І ледь не забула, що зробила вже желе. Це виходить з ківі, з апельсина. Це я замість желе випадково зварила кисіль, тепер п'ю його. <laughs> А це, власне, желе, яке я і мала зробити з смаком вишні. Воно постоїть, потім я його поріжу на кубики чи просто випадковим чином, і це буде такий десерт бите скло. І так, млинці. Вже отут спойлер видно. Млинці частково солодкі з вишнями, а частково будуть солоні. Я їх поріжу на половинки, будуть такі трикутнички з печінкою. З днем народження мене, ранкову каву вже роблю і заодно чищу овочі. З усіма печалями не встигаю підзнімати. Олів'є.
От, проміжний етап. Напевно, зараз докришу сюди ще одне яйце. Вот. І буде ще салат з крабовими паличками. Це мій подарочок від чоловіка. Ламінатик. А лежу на полу, того що тепла підлога. Так, це отакого трошечки під'їли, бо я забула зняти з самого початку. Оце такий стіл вийшов. Отак. Вінішко, закуски, і все не влазиться. І це ще чекаємо шашлик. Смажемо шашлик.
Аби напитися. Ще.
І на сам кінець покажу трошки подарунків. Це кіт. Він <laughs> замучений тяжкою недолею, спить. Є букет, але окрім цього букета мені ще подарували кущі хризантем. Я балдію від хризантем, це просто найкраще, що може бути. Ну, на другому місці ще чорнобривці. І хризантеми мені ще подарували для того, щоб я посадила 8 кущів. Я 8 кущів садила хризантем. Як просто кайфанула. Так, тепер то, що можемо бачити зразу. Конверти, конверти. Це через те, що я домовлялася, щоб мені дарували конверти. Конфети, 3 сертифікати на тату, конфети. Причому коробочка така кайфова, яку я буду в майбутньому використовувати швидше всього для олівців. Ну, я не знаю, я настільки балдію, просто кайф. Так, вино Мікадо. Далі в мене тут є така штука в магазині «Золото чи срібло», є сертифікати. І також тут є якийсь бальзам. Є стільки алкоголю, я навіть не знаю, коли і з ким його вип'ю. Також конфетки. І тепер тут є ось такі в'ялені помідори. Одні в'ялені помідори, до речі, мені передала племінниця, і вони виявилися напрочуд смачні, їх дуже хвалили. Я ще їх не пробувала робити, того що, ну, мені здається, що це довго робити. І ще одні конфети. Вот. Це такий короткий обзор всього, що мені дарили. Вроді би нічого не забула. А, ну і найголовніший подарок – це підлога, звичайно, від мого коханого чоловіка. Я дуже довольна, я наконець-то буду спати і в мене не відмерзне ніс. Того що стає вже доволі холодно. Зараз буду це вже прибирати. Фактично я вже майже все поприбирала, посуд помила, провела гостей. І буду, напевно, завтра їхати в село. <laughs> Того, що робота не чекає. Ще трошки про квіти.
Це новопосаджені один кущ, другий кущ, третій кущ, четвертий кущ, п'ятий кущ, шостий, сьомий, восьмий. І це все просто красота. Боже, як я обожнюю хризантеми. А це мій скопаний город. А тепер дякую всім за увагу, дякую за те, що були зі мною цей день, дякую за привітання і до наступних зустрічей. Найближчим часом вже буде відеорозподіл, буду розподіляти і гроші, які мені подарували, і обов'язково покажу, на що витрачу сертифікати.